Мене звати Любов і я вітаю вас на своєму каналі «Швидкі рецепти з Любов'ю». Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення. Сьогодні хочу вам показати такий незвичний рецепт. Це у нас будуть такі незвичні чебуреки, і незвична начинка, і незвичне тісто. От такі експерименти, які ми з вами вже звикли на, на, на цьому каналі робити незвичне. Начинка у нас буде домашній сир, зовсім небагато кропу. У мене це заморожений. Така дрібочка гарна солі і зовсім небагато меленого чесничку. Ось так додаємо ми. І все гарно змішуємо. Сир такий жирний, вологий, смачний-смачний. Я вже показувала, як ми готували з нього сирники. Ще щось я не пам'ятаю, вареники, по-моєму, такі у мене є на каналі з, з такого сиру, де ми беремо постійно. Ось така, щоб вона була і не зелена, щоб трішечки кропу і чесничку і солі, щоб так відкрити смак. Так, тепер з тістом. Що це в мене за тісто? У мене на каналі є, як ми з вами готували заварне тісто, універсальне заварне тісто для вареничків. Робили ми солоненькі цукерочки з них, і ще багато дечого можна зробити з такого тістечка. Так от, це тістечко залишилось, і я його заморозила. Тепер дивіться, я його розморозила. Воно стало з вечора, воно стало кімнатної температури. Воно таке саме еластичне, м'якеньке, яке воно було в перший день. І сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні такі чебуреки з нього. Як ми будемо готувати, це окремий, окрема розмова. Зараз я вам покажу. Перш за все, нам треба поділити на декілька частинок. Так, і ось на такі невеличкі шматочки. Тепер отак підкатуємо їх, таких робимо кульки. Таке цікаве, таке, дивіться, тістечко, гляньте. Як пластилин. Це можна таке тістечко діткам давати, щоб вони ліпили зайчиків і котиків, коників різних. Так, змащуємо стіл, беремо і якомога тоньше розтягуємо і роз, розкатуємо його. Але це ще не все. Ми будемо робити з фокусом. Ми ж без фокусів з вами не можемо.
Воно добре розтягується. Ось так, дивіться. Добре розтягується. От. Тепер беремо тарілочку, змащуємо олійкою і кожен такий коржик викладаємо сюди і теж змащуємо зверху олійкою. І так робимо з усіма нашими кульками. Ось так. І розтягуємо останній наш, останню кульку. Розтягується без качалки, просто ручками. Масаж і для тістечка, і для ручок наших. Дуже гарний масаж. Задіяні всі пальчики. Ось так, дивіться. Нам ідеальна форма нам не потрібна. Ось так розтягли, поклали всі тут наші ці коржики, змащуємо олійкою зверху і залишаємо на декілька хвилиночок. Отак, хай відпочинуть. Так, тістечко наше відпочило, і ми відпочили з вами. І тепер беремо цю красу, ось таку, і починаємо ручками розтягувати отак його, наскільки це можливо. Знаєте, можна ж зробити і без цього, просто роз... звичним методом розкачати, звичним методом начинку якусь зробити. І зробити все, як завжди. Але ж ми такі з вами дівчатка, що для нас кухня – це як творчість, як художник пише картину, поет складає вірші. Так ми з вами на кухні. Де ми можемо отримати релакс, де ми можемо з вами свої думки привести до порядку, думати про добре, а не думати про погане. Це тільки на кухні, коли ми готуємо для наших рідних і близьких. І особливо, коли щось придумуємо новеньке. Ось оце ще, вважайте, що це новеньке. Ось нам треба отак розтягнути до товщини самого чебурека. Це два-три міліметри. Ось так. Воно добре розтягується руками, отак ось.
Дивіться, це прикольно так, гляньте, коли береш так руками і його розтягуєш. Беремо руками і розтягуєш. Зараз психологи рекомендують діткам слайм, я не знаю, пісок, ото кинетичний, генетичний, кинетичний, чи якось він називається там, такий різний пісок, щоб пересипати, щоб заспокоювати нервову систему. А ви зробіть отаке тісто, от вам і буде заспокійливо для вашої нервової системи. Так, тепер скручуємо ось так, такою рулетиком. Отак. І розрізаємо на скільки шматочків, скільки нам хочеться. Тим часом ставимо сковорідку і починаємо формувати. Так, наливаємо на сковорідку олійки багатенько. І сковорідку прикручуємо газ під сковорідкою. Отак підкачуємо кожен. Отакі, щоб вони були кругленькі. Беремо шов, де суцільне тістечко. І отак завертаємо його, розтягуємо і завертаємо вниз, щоб все інше у нас оці завитки, щоб вони в нас були всередині. Ось так. І отак. І так робимо з усіма нашими кульками. Це гарно робити в дощову погоду, або коли немає світла. І тепер всі оці наші суцільні наші витвори розкачуємо. І вони, бачите, вони тепер не розслоюються, тому що вони завернуті правильно. Можете робити їх більшими, якщо вам хочеться. Ось так.
Викладаємо як на чебуреки, ми викладаємо фарш, так ми викладаємо сир. Він такий ароматний, трішечки чесничку тут є, зелень, присолений. Ось так. І накриваємо, робимо як звичайні чебуреки. Якщо хочете, беріть якось там форму придавайте, обрізайте. Я цього робити не буду. Ось так розтягуєте їх. І якщо вам хочеться, то можна отак виделочкою і скріпити, і зробити їх цікавішенькі такі. Тісто дуже тонке, тому з ним дуже обережно. Ось такі звичайні чебуреки викладаємо на сковорідку. І так далі. Працюємо далі. Ось ми з вами посмажили наші такі чебуречки із сиром, із незвичного тіста. Я надламувала, смакувала. Ви подивіться, всередині сир, він розплавився, він тянеться. Із кропчиком вони такі вологі всередині, тісто м'якесеньке. Я спробувала, іначе такого смачнішого я нічого не їла.